Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус увійшов знову до синагоги. А там був чоловік, який мав всохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: «В суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити?» Вони ж мовчали. І, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилась. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіанами зібрали раду проти нього, як би це його погубити. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами читаємо текст, добре нам знайомий, але пропоную, щоб ми цей євангельський фрагмент вкупі із першим читанням, з псалмом, розглянули під, можливо, новим кутом. Кутом саме війни, боротьби, логіки поразки і логіки перемоги. Що відбувається з Ісусом? Можна до цього поставитися тільки як до певної медичної події. Був чоловік, який мав суху руку. Яка саме ця була хвороба, ми не знаємо, чи це був параліч, якийсь із його різновидів, чи це щось інше було, чи якісь спазми. Ну, складно сказати, я не готовий точно про це казати. Словом, коли пишеться про того сухорукого, мається на увазі, що людина рукою покерувати не могла. І Ісус його зцілює. І тут знову в нас з'являється певна дилема. Дилема, тому що Ісус робить це в суботу, а в суботу, як ми знаємо, було багато чого заборонено робити. Але слід тут так трішечки пригадати, яким чином відбувалися ті заборони і заради чого вони відбувалися. Пригадаймо лише ситуацію з пшеницею, яку йшли учні, рвали і їли. Натомість фарисеї сказали, що цього робити не слід.
І вони це не казали не тому, що пшениця в такому вигляді буде несмачною. Ось нещодавно ми з вами мали справу з кутею, можливо, хтось там її готував до того, щоб готував до приготування. Ну, ось каламбурчик трошки. І коли от ви брали в руку, не знаю, можливо, не так часто берете ту пшеницю, ну хіба що випікаєте хліб, маєте з цим справу регулярно, але ну, в теперішній час, напевно, люди не так часто беруть в руки пшеницю. Так от, коли от у вас була та сама пшениця для куті, чи хотілося вам її ось так взяти і їсти? Отож, фарисеї не казали, що не їжте, там, приготуйте, чи спечіть, чи не знаю, чи зваріть, ну що-небудь зробіть з нею, але так не їжте, так не годиться. Пожалійте себе, чи там зубів, <laughs> ну як мінімум. Ні, просто не годиться того, що це жнива. Ну і от подивіться, який такий підступність, яка є сильна в цих словах. Ну, де з'їсти жменю пшениці, ну, ще свіжої тільки з колосків, ще з поля, а <laughs> де жнива? Яка прірва між цими поняттями? Ну, від тієї жмені пшениці, ну, це аж ніяк не жнива, навіть близько цим не назвеш. Але суть в тому, що вони шукали, як би зачепити Ісуса, як би його підловити на чомусь. Стояли, шукали, дивилися і намагалися і фарисеї самі його зловити, і тут вже уклали союз з іродіанами, хоча то була не релігійна група, а от саме політична. Але фарисеям вже було байдуже. Вони шукали союзників, тому що в них був ворог. Ворог Ісус, який як би то порушував суботу. Ну, бо от з'їли жменю пшениці, це ж порушення суботи. Або ось оздоровив сухорукого. Це теж лікування, це якийсь медичний захід, тому не можна було цього робити. І насправді, якби Ісус для того, щоб оздоровити цього сухорукого, не просто сказав «оздоровися» і все, то й став здоровим, якби Ісус робив якісь маніпуляції, не знаю, масажі, якісь, я не знаю, примочки, якісь компреси, ну, не знаю, що ще там можна в таких випадках робити, це в лікарів питайтеся. Але якби витрачав тривалий час, тривалі зусилля для цього, то, зрештою, навіть коли є людина хвора, чи її треба обійти, ну то чи це буде субота, чи це буде неділя, то все рівно потрібно, ну бо людина потребує цього. І, наприклад, сама цього зробити не може, чи потрібно рятувати життя, чи здоров'я, то зрозуміло, що це не те, що можна, це потрібно робити, так має бути. Але підступність фарисеїв полягала саме в тому, що от не можна, не можна, тому що це субота.
І для них ця субота не те, що була більшою цінністю, ніж здоров'я цього чоловіка. Для них можливість вчепитися за Ісуса, чіплятися до Нього, намагатися Його звинуватити, була найважливішим. Це була головна нагода, за яку можна було його там якось там насварити, злаяти і так далі. Ісус не йде з ними в дискусію в цьому полі. Він з ними не дискутує саме в їхній логіці. Він їм показує іншу логіку. І подивіться, завжди, коли ми з вами читаємо Писання, завжди, коли ми з вами намагаємося щось трішки зрозуміти Господа Бога самого, то ми починаємо розуміти ось цю найважливішу справу. Мої дороги не є вашими дорогами. Мої шляхи не ваші шляхи. Моє розуміння є над вашим, вище від вашого настільки багато, як небо від землі. І це є суть, що ми маємо намагатися зрозуміти Бога, а не намагатися переконати Його в тому, що Він має робити. Дивіться, сьогодні, дивлячись на цю дискусію між фарисеями та Ісусом, на цю суперечку, на цей конфлікт між ними, ми повинні помітити дуже важливу річ. Сучасний світ, ну так зрештою, як і за часів Ісуса, Ісус з фарисеями, з іродіанами, з іншими людьми дискутував, мав суперечку, але ті люди його не чули. І на сьогодні ми з вами, маючи наш час, маючи ось ці обставини, умови нашого життя, і маючи багато яких, звісно, плюсів, ті часи, в яких ми живемо, це суперкомфортні часи для людини. Але в наш час ось те, що було в часи Ісуса, помножилося на, не знаю, там, напевно, не на рази, а на сотні, якщо навіть не на тисячі. Сьогодні людина, потрапляючи, ну, наприклад, в інтернет, не хоче знайти відповідь, а хоче переконати того, кого питається, в своїй правоті. Тобто людина, запитуючи когось, не хоче взагалі отримувати відповідь, а хоче переконатися в тому, що те, що роблю я, є правильним, і ти потрібен мені тільки для того, щоб підтвердити правильність моїх суджень. Уявіть собі ситуацію, як ми цивілізаційно заходимо у глухий кут. Є різні люди, фахівці своєї справи. Ну, до прикладу, техніка, яка вмикається для того, щоб провести цю святу літургію, але от саме цю літургію як трансляцію також для вас, дорогі брати і сестри, то вмикається світло. І як виставити це світло, які прилади мають бути увімкнені, виявляється, це річ, насправді дуже непроста, тому що потрібно не просто увімкнути, а в правильне місце це світло поставити. І для того, щоб навчитися, як вмикати це світло, як його виставляти, з якою інтенсивністю, з якою відстанню, з якої точки це світло має падати, є різноманітні курси, є фахівці, пишуться спеціальні книжки, які пояснюють, що ось має бути так, а не інакше. Тоді ви отримаєте такий, а не інший результат. І уявіть собі, що люди кажуть, та ні, нас це все не цікавить, нас не цікавить, ми будемо робити по-своєму. Ну, хіба там може бути якесь питання, як вимкнути світло? <laughs> Ні, може бути. Це також нюанси, на яких потрібно знатися. Що вже казати про справи душі, що вже казати про спасіння душі? Це набагато більша річ, ніж виставити і увімкнути, і налаштувати світло. І отож, так само, як можемо з вами звертатися, наприклад, до якогось фармацевта, до якогось лікаря, до якогось майстра освітлювання і питатися в нього, як має бути правильно, яких не робити помилок. Хочемо в нього навчитися. То тут ми переламуємо саме ось ту проблему, яку мали фарисеї. Бо фарисеї не хотіли слухати Ісуса. Вони вже знали, як має бути, а Ісус мав зробити так, як вони знають. Так само ми з вами, коли беремося до читання Святого Писання, беремося до молитви, ну чи, наприклад, йдемо на реколекції чи на сповідь. Якщо ми налаштуємося на те, щоб почути відповідь, то ми її почуємо від Бога. Якщо ми хочемо лише підтвердження своєї власної теорії, то ми стаємо як фарисеї. Фарисеї були ворогами Ісуса, які боролися з Ним, тому що Він не робив так, як хотіли вони. І ось в цьому була дилема. Помандруємо далі. Ісус не сперечається з ними в їхньому полі, не відповідає їм на їхні закиди в їхній логіці. Він показує свою божественну логіку. І його логіка, якщо над цим насправді задуматися, взяти це до серця і обмолити, бо тільки так ми можемо збагнути Святе Писання, вона повалює, збиває на повал, збиває з ніг. Тому що Ісус каже ось це речення. В суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити.
А вони мовчали, тут написано. Чому мовчали? <laughs> Тому що Ісус їх не питається, чи в суботу, чи не в суботу. Він не починає з ними дискутувати, він не починає виправдовуватися, якось там пояснювати, казати, що люди добрі, я силою думки навіть без слова можу сказати, зцілися і так буде. А можу сказати слово, можу сказати речення, от як він каже. Простягни руку, і все, більше нічого. Простягни руку, два слова. Той простягнув, і рука його відновилася. Ісус їм не пояснює, що я не буду робити там масажів, компресів, припарок, ще там не знаю чого. Просто я скажу два слова, і на два слова станеться те, про що цей просить. То, чого цей потребує. Все. Вся історія, все питання. Зверніть увагу, про що каже Ісус. В суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити. Зверніть, будь ласка, увагу. Фарисеї, роблячи проблему з цього сухорукого, або роблячи проблеми якісь інші з Ісусом, коли заводили якісь суперечки, вони ставали в позиції якби таких арбітрів, суддів, які кажуть про те, що от якби рука почекає, добро почекає, хочеш щось зробити добре, почекай, ще трошки тобі пройде. <laughs> Так як є ось ця жартівлива така приказка, чи це якийсь такий анекдот, який в мем переріс вже якось там, що якщо хочеш щось зробити, трішки почекай, тобі пройде. Ну, десь приблизно така логіка була фарисеїв. Ісус каже про те, що ми завжди або робимо добре, або робимо зле. Немає чогось посередині. Щось, наприклад, ось є просто так. От просто собі щось там відбулося. Ні, просто не буває. Ми весь час або робимо добре, або робимо зле. Не буває чогось посередині, не буває просто так, якось собі воно там щось сталося. <laughs> Ні. Ні, або роблю добре, або роблю зле. І Ісус про це каже: ти або робиш добре, або робиш зле. Немає ситуації невизначеності. От я думаю, от не зроблю нічого, ну щоб не помилитися, наприклад, або щоб не зробити зле, або, можливо, в мене не вийде, або ще там якесь виправдання намагаю шукати. Ні, в цей момент вже робиш зле, бо пропускаєш добро. Не роблячи добра, робиш зло. Тому що зло – це не тільки зроблене щось не так. Зло – це відсутність добра. Тепер подивімося на те, як це відбувалося в першому читанні і в псалмі.
Тут логіка битви є дуже чіткою і наочною. Ми сьогодні з вами взагалі читаємо текст, один з найбільш таких іконічних текстів. Битва Давида з Голіафом. Особливо в наш час, ми вже скоро будемо мати 2 роки від повномасштабної війни, вже маємо 10 років взагалі війни Росії проти України. Ну і якщо там далі в історію мандрувати, то що це там буде 30 з копійками років, 300 з копійками років. Але ось ця битва Давида з Голіафом, вона іконічна саме тому, що менший, слабший перемагає дужчого, більшого, сильнішого, неозброєний, ну там з палицею, з камінцями, перемагає того, хто був з мечами, щитом, в обладунках, і той програє. І річ його перемоги, суть, запорука його перемоги Давида проти Голіафа була саме в тому, що Давид був з Богом. Він це робив в Боже ім'я. Хоча все було проти нього. <laughs> Не тільки відсутність вправи, що він не був таким вправним воїном, як Голіаф, того, що там про нього кажуть, що це був ще з маличку воїном. Ну, тобто це людина, яка все своє життя воювала, боролася. Він був страшний не тільки тому, що був там фізично розвинений, великий в обладунках, а тому, що в нього був досвід. Це був вправний воїн, потім фізичні дані великі, богатир величезний, потім ота вся зброя, техніка далі, філистимлянське військо. І все виглядало на те, що проти абсолютно Давида. Але проти Давида був також його цар. Саул також Давида переконує, що ні, ну куди ти підеш, ну подивися, він ж такий-то, він ж те-то вміє, а ти що, а ти ще хлопчина. <laughs> І подивіться, якби Саул стає по одну сторону барикади разом з Голіафом проти Давида. Ніхто не вірить, що він переможе. Шансів нуль. Він стане черговим переможеним. І його відмовляють, ні, цього не роби. А Давид рушає в битву. Він знає, що він це зробить в ім'я Боже. І Давид каже, так як мене Господь Бог врятував від лева, від ведмедя, так мене врятує і від нього. Пішов, боровся і переміг. В нього вийшло. І ось цей псалом, як ви знаєте, псалми приписують Давиду, кажу приписують, тому що крім написання авторами різних книг, що, звісно, мало місце безпосереднього, то були цілі літературні школи, які писали ті чи інші твори. Але тут безпосередньо згадується про Давида ось цими рядками, я повторю псалом. Благословенний Господь, Він моя скеля, Тут дивіться, псалом перегукується дуже сильно з цим першим читанням, <clears throat> де розповідається про те, що Давид переконаний, що він це зробить в ім'я Бога. <clears throat> Він це зробить, тому що Бог йому дає цю силу, це натхнення. Він це зробить не тому, що сам може це зробити, він такий всесильний, могутній. Ні, він розуміє, що він фізично слабший, він розуміє, що він не такий вправний, він розуміє, що в нього немає обладунків, він розуміє, що в нього навіть меча не було. В того два списи, там, метальний і оборонний, там, чи наступальний, але, ну, словом, це <laughs> щитоносець навіть був у Голіафа. Що вже казати про якісь інші речі. А ну, Давид просто хлопчик бігав собі з камінчиками, та й все. Але перемагає він. Чому перемагає? Тому що Господь Бог воює за нього. Тому що він це робить в Боже ім'я, а не в своє. Далі. Бо вишколює до бою мої руки, а до війни мої пальці. Ось так само, як 90-й чи 91-й є різні рахування. Псалом є зараз таким певним щитом для наших воїнів. Багато хто носить при собі образки, чи десь там ці тексти друкують собі, чи на прапори, чи на одяг. Наші воїни, носячи, шукаючи Божого захисту, шукаючи Божого натхнення, підтримки. Так само ось цей 144-й псалом має бути подібним, тому що він так само розповідає: Господь Бог вишколює до бою мої руки, до війни мої пальці. Господь Бог є нашою обороною, і Він має оберігати також і наших воїнів. Але за умови, про неї трошки згодом. Далі. Він моя милість і моя охорона, мій притулок і мій визволитель. Щит мій, на нього я покладаю надію. Він підпорядковує мені народ мій. Боже, заспіваю тобі нову пісню, на десятиструнному псалтирі тобі заграю, що даєш царям порятунок, від згубного меча спасаєш слугу свого Давида. Це пісня перемоги для Давида, який розуміє, що він переміг, ну, тому що Господь Бог його вів, не інакше, не було іншої причини. Цей текст розповідає, що людина може перемогти, якщо буде покладатися на Бога. Покладатися на Бога не тільки в тому, що я вірю, що Він мене врятує, я вірю, що Він мені допоможе перемогти, але я це роблю в Його ім'я. І не тільки цей бій веду в Його ім'я, а живу в Його ім'я, роблю те, що йому подобається, і не роблю того, чого йому не подобається. Ми з вами задаємося питанням, Що потрібно для того, щоб ми перемогли? І ведемо розмову про зброю. Розуміємо, що зброя важлива, зброя потрібна, без неї нічого не вийде. Розуміємо, що сучасна війна – це війна вже там не списів чи щитів, там камінців, це високотехнологічна війна, яка вимагає там зброї, високоточної артилерії, ще різних речей, які коштують досить великих грошей. І думаємо саме про цю зброю. А я натомість заохочую думати про те, а чи ми впускаємо в поле свого зору взагалі Господа Бога. Чи хочемо ми, щоб Україна зараз під час війни, а потім після перемоги була Божою землею? Щоб ми були тими людьми, які будемо мати Божу логіку, а не логіку цього світу, ну або філистимлян, цього самого Голіафа, що от просто є сила, ну і де сила там і перемога. Ні, перемога йде за Богом, а не тільки і не просто за силою. Ці перемоги короткочасні можуть бути оманливими. Потрібно триматися Бога. Про це нам потрібно говорити, про це нам потрібно думати. Над цим потрібно сушити голову. І поки що, на жаль, дорогі братчики і сестрички, в мене втішних новин немає. Я особисто не бачу навіть рухання в напрямку того, щоб наш народ хотів повертатися до Бога, цікавитися Богом. Немає цього переможного кличу, яким чином взагалі пізнати Бога, пізнати Його волю, і заради того, щоб бути з ним, ми маємо перемогти. Тому що маємо на цьому світі, на цій землі виконувати, що казав Господь Бог в молитві «Отче наш». Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ми маємо бути тими, хто мають впроваджувати це. Але для того, щоб все це сталося, подивімося сьогодні на цю логіку Ісуса. Логіка Ісуса є логікою війни. Війни, яка впроваджує мир, але ця війна показує от саме логіку от війни бою, боротьби. Хочеш, щоб було щось добре? Роби щось добре. Не хочеш, щоб було зле? Ну, зла не роби, але цього недостатньо просто не робити зла. Роби добро. Тому Ісус так відрізає, розумієте, під корінь каже, в суботу що годиться робити? Добро чи зло? Що потрібно робити, щоб було добро? Просто нічого не робити? <laughs> Ні, це помноження зла. Тому що це зло тривало би, той чоловік далі був би безруким, далі не зміг би нічого робити. Ось ця сухорукість є таким символом немічності, неспроможності робити щось добре. Той сухорукий не може нічого там ані взяти, ані покласти, ані обслужити, ані ну, там, їсти навіть банально. Ну, не може, ну, бо є проблема з цією рукою.
І тут саме на дію є акцент в цих текстах. Ісус каже, що годиться робити? Добро чи зло? Саме робити, розумієте, активність, дія. Не просто пасивне очікування. От я чекаю, от як Бог дасть, от що буде, що буде, то буде, що вже зробиш, що вже будеш робити. Ні. Ні, це не Божа логіка, це не логіка Ісуса. Ісусова логіка є дуже чіткою, дуже промовною, конкретною, зрозумілою. Потрібно чинити добро. Потрібно встигнути зробити щось добре. І на цьому полягає наша боротьба. Боротьба в Боже ім'я. Він мої пальці заправляє до битви, до бою. Роби добро. Не чекай. Будеш чекати, пропаде. Пропаде нагода робити добро. Завтра будеш мати інші нагоди, завтра будеш мати іншу ситуацію. Завтра буде інший день, за який будемо і ти, і я відповідати. Дорогі братчики і сестрички, я сьогодні спробував передати вам поєднання досить серйозні між Євангелієм, першим читанням, псалмом. І ці пов'язання є. Це пов'язання про боротьбу, це пов'язання про бій, це пов'язання про небажання здаватися і казати, що ні, не буду воювати. Зовсім вже наостанок цієї проповіді скажу таку річ, що ворог, чи то під час війни, чи то ворог нашої душі, ворог нашого спасіння, він дуже сильно хоче нас переконати, що воювати не потрібно. Що потрібно домовлятися, потрібно погодитися, потрібно здатися. Мене цей тиждень не було, як ви могли бачити, ось не було там проповідей, трансляцій. Я вів лекції спочатку там для капеланів, потім для семінаристів, і я їм транслював на тих предметах, які їм вів, транслював ролики медіапропаганди, які наш ворог Росія веде проти нас. І один з тих прикладів – це був ролик, пам'ятаєте, ролик, якому вже років з 10, про мальчика в трусиках. Пам'ятаєте, ось та жінка, яка розказала про те, що там українці розіп'яли дитину і так далі. І там, після тих всіх страхіть, які вона розповідала, вона далі, та жінка розповідала по сценарію, по тексту, що потрібно домовлятися, не потрібно воювати, потрібно домовлятися, не потрібно воювати. Ось, тут є сама суть. І ворог нашої душі, нечистий, так само хоче, щоб ми не воювали, не боролися, здалися і просто йшли в його обійми. От <laughs> цього він очікує. Духа боротьби в Божих лавах всім нам бажаю. І, звісно, хто з Богом, той і переможець. Амінь.